Цікаві факти про емоції. Емоції працюють непомітно для нас. Вони запускають когнитивні процеси, фізичні відчуття та впливають на нашу поведінку. Емоції – найсильніший мотиватор. Вони керують вашим бажанням жити, розмножуватись, спілкуватися та дотримуватися моральних норм. Чоловіки відчувають ті самі емоції, що й жінки, просто нас вчать висловлювати почуття по-різному. Існує більше сотні емоцій, і це тільки ті, про які ми точно знаємо. 7 базових емоцій: злість, смуток, страх, здивування, огида, захоплення та щастя. Щастя – найсуперечливіша емоція. Вона може означати багато чого: радість, розчарування, ейфорію. Негативні емоції триваліші, ніж позитивні. Настрій впливає на те, як ми відчуваємо емоції. Наприклад, якщо ви не в дусі, гнів може бути сильнішим. Емоції впливають на базові функції тіла, такі як травлення, кровообіг, дихання та сексуальне бажання. Вирази осіб, мешканців різних країн, не відрізняються, якщо вони відчувають однакові емоції. Кохання – це не емоція, це стан, в якому можна відчувати безліч почуттів. Префронтальна кора головного мозку дозволяє нам змінювати свої емоції та реакції на них. Чим раніше ви пізнаєте емоцію, тим більше способів розібратися з нею у вас буде. Довга імітація емоцій може викликати це почуття насправді. Емоційний інтелект важливіший за розум. Фінансове благополуччя залежить на 85% від лідерських якостей і здатності спілкуватися, а лише на 15% від ерудиції. Емоційний інтелект – це здатність розуміти, керувати та виражати свої емоції, а також емоції інших людей. Ось кілька ключових аспектів. Емоційний інтелект починається з усвідомлення своїх емоцій. Це розуміння того, що ви відчуваєте зараз і чому. Це здатність контролювати свої емоції та реакції на них. Люди з високим емоційним інтелектом можуть ефективно керувати стресом, агресією та тривожністю. Емоційний інтелект включає здатність встановлювати цілі, зберігати мотивацію і долати труднощі. Емоційно інтелігентні люди часто наполегливіші і адаптивніші. Емпатія – це здатність розуміти почуття та потреби інших людей. Емоційно інтелігентні люди краще сприймають емоції оточуючих та можуть ефективно спілкуватися. Емоційний інтелект допомагає у встановленні якісних відносин з іншими. Емоційно інтелігентні люди зазвичай краще справляються з конфліктами та співпрацюють з іншими. Розвиток емоційного інтелекту може допомогти в особистому житті, роботі та спілкуванні з оточуючими. Базові емоції – це універсальні почуття, знайомі всім людям, незалежно від культури чи статі. Ось кілька цікавих фактів про них. Базові емоції нерозривно пов'язані з фізіологією. Наприклад, ми червоніємо, коли злимося, і блідніємо, коли відчуваємо страх. Емоції впливають на шкірний покрів, кровотік, потовиділення, перистальтику кишечника та частоту биття серця. Універсальні емоції активуються автоматично у відповідь на події, навіть якщо ми не усвідомлюємо, що відбувається.
Наприклад, страх перед кроками на порожніх вулицях або сум у маленької дитини, коли у неї забирають іграшку. У базової емоції, такої як агресія, є лише агресивність, тоді як почуття любові може поєднувати радість, смуток, довіру та хвилювання. Тривалість емоції може варіюватися. Вони можуть тривати від кількох секунд до декількох днів. Негативні емоції, як правило, відчуваються довше, ніж позитивні. Настрій, з іншого боку, може бути тривалим і впливати на загальний стан протягом довшого часу. Поки що психологи не дійшли єдиної думки про кількість базових емоцій. Наприклад, Пол Екман виділяє 7 базових емоцій: злість, зневага, огида, насолода, страх, смуток та здивування. Інші вчені вважають, що їх всього 4 – щастя, смуток, страх і злість. Важливо розуміти, що емоції відіграють важливу роль у нашій адаптації до навколишнього світу та у виживанні. Ще існують так звані хибні емоції. Вони можуть виникати через неправильну інтерпретацію ситуації або внутрішніх станів. Наприклад, істерія – це сильне емоційне збудження, яке може бути спричинене фізичним чи психологічними факторами. Іноді вона може бути перебільшена чи не відповідати реальній ситуації. Імітація. Люди можуть імітувати емоції, щоб відповідати громадським очікуванням або приховати свої справжні почуття. Іноді ми відчуваємо емоції, тому що так заведено в суспільстві, навіть якщо вони не відображають наші справжні почуття. Деякі фізичні стани можуть викликати емоційні реакції. Наприклад, болі чи хвороби можуть викликати тривогу чи депресію. Важливо розуміти, що емоції складні та індивідуальні, що для однієї людини може бути хибним, для іншої може бути реальним. Дякую і до зустрічі!